У мене є бажання створити комплекс стрілецький і школу в Волинській області. На даний час існує 7-8, 8, 8 добудовується в Полтаві комплекс, і тому у мене є бажання створити в Волинській області школу і комплекс всеукраїнського зразка і міжнародного зразка, для того, щоб була можливість тренуватися спортсменам з Волинської області. На даний час є біля 50 спортсменів, які їздять в інші області для того, щоб просто потренуватися. Ну і в майбутньому їздити після цих тренувань, їздити на міжнародні змагання.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує облаштування такого комплексу і звідки будуть кошти, звідки будуть інвестиції? Дякую.
Перше, це власні кошти мої особисті. Друге, в середньому комплекс стрілецький буде стоїти біля 1,5 мільйона євро. Основна кількість грошей – це вартість машинок. Одна машинка вартість від 40 до 100 тисяч. Таких машинок має бути розміщено 200-220 на цих майданчиках.